Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми поговоримо з вами про дієприкметники. Тобто слова, які утворені від дієслова, але відповідають на запитання який, яка, яке. І мають суфікси уч, юч або ач, яч. Наприклад, відновлюючий, танцюючий, працюючий. Чи правильно українською мовою говорити ці слова в реченні? Запам'ятовуємо. Краще висловлюватися не працюючий, а який працює, не танцюючий, а який танцює. І далі. Чому? Тому що так милозвучніше, тому що так правильніше і тому що так сучасніше. Слухаймо приклад. двадцять другого січня наша держава Україна відзначає День Соборності. День Соборності – це акт об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Це відновлюючий акт. Дійсно, це акт, який відновлює. Ось так правильно українською мовою будемо висловлюватися. Це акт, який відновлює соборність, незалежність нашої української держави. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. До побачення!